Після переходу Православної церкви України змінилися дати багатьох церковних свят. Зміни торкнулися і чи не найулюбленішого свята дітей – Святого Миколая. Цьогоріч він вітає малечу шостого грудня. Незважаючи на дуже плідний графік, чудотворець завітав до інформатора, аби розповісти про себе трішки більше. Вітаю вас, рада бачити в Переяславі.
Доброго дня всім! Дуже приємно опинитися в цій чудовій компанії. Дякую вам за запрошення. І дуже хотілося побувати в цьому славетному місті Переяславі. І одна з моїх мрій здійснилася, тому дякую вам і думаю, ми з вами плідно поспілкуємося.
Я розумію, що у вас обмаль часу, тому давайте швидше перейдемо до зап- самих запитань. А, який найдивніший подарунок ви дарували?
Так, цікаве запитання, звичайно. Ну, як таких найдавніших подарунків я не пригадую, але я знаю, що змінюється із часом змінюється вподобання наших дітей. Так як раніше було більш е, такі подарунки, як машинки, різні іграшки, а зараз уже наших сучасних теперішніх діток більше турбують зовсім інші подарунки. Ну, ми розуміємо, розуміємо, які телефони, планшети, ноутбуки.
А, наступне запитання: чи всі діти вірять у Святого Миколая?
Так, цікаве запитання. Звичайно, мені б хотілося, щоб всі вірили у Святого Миколая, але, на жаль, а можливо, на щастя, старші діти більше вже не вірять в це, в цього персонажа, в Святого Миколая, так? Тому що в них вже інші свої вподобання, інші свої вже справи. А от дітки маленькі, я це замітив, що вони чекають це свято, вони вірять в це, вони чекають подарунків. А так як цього року свято змінилося з дев'ятнадцятого грудня, як ми знаємо, на шосте грудня, тому вони в цьому році чекають його, я так вважаю, і я знаю, що найбільше чекають в цьому році це свято.
І одне з найпопулярніших запитань: які подарунки у цьому році замовляють найчастіше?
Так, звісно, побажання дітей бувають різні. От, наприклад, я ось зберіг їх у своїй торбинці. Ось одне з побажань прийшло мені, щоб була ялиночка. Це садочок. Садочок замовив таке побажання. Так, і ще одне. Ось випало побажання. Ну, це для москалів. Так, і ось, ось найголовніше побажання діток.
Ось таке. Ну, звичайно, я зачитаю перед вами, так? Це, щоб була наша перемога, найголовніше побажання, щоб зброї було якнайбільше, хаймерсів бажають наші дітки, ну і щоб Путін здох. Як то кажуть, вустами дітей говорить істина. І ми впевнені, що побажання наших діток обов'язково здійсняться. І тому цього літа ми будемо відпочивати на березі нашого українського Криму.
Чи бувало таке, що діти прокидалися, коли дарували подарунки?
Місія Миколая – бути непомітним. Так, і мені здається, що мені це вдається. Діти намагаються мене спіймати, але їм це ще не вдалося.
М, Наступне запитання: за що ви даруєте різочки та чи кладете подарунки поганим дітям?
Різочки отримують нечемні та неслухняні діти, а також ті діти, які дивляться мультики та слухають музику російською мовою.
Непогано. Про який подарунок мріє святий Миколай?
Я, як і всі, мрію про один єдиний подарунок – якнайшвидша наша перемога, яка обов'язково буде.
Святий Миколай, яка вам музика подобається?
Звичайно, мені подобається музика українських виконавців, але нещодавно я побував на концерті переяславського гурту «Драбадан», і мені сподобалось. Так, звичайно, і вам рекомендую.
Де ви проживаєте?
У сердечку кожного, хто в мене вірить.
У кого вірить святий Миколай?
Звичайно, я вірю в кожного українця, але найбільше я вірю в наше підростаюче покоління, яке змінить наше життя на краще.
Що ви побажаєте жителям Переяслава?
Найперше, що я бажаю жителям нашого міста Переяслава і всім-всім українцям, це міцного здоров'я. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і близьких. Вірте в Збройні Сили України, допомагайте нашим Збройним силам, хто як може. І все буде добре. Все буде Україна. Слава Україні!